Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене шістнадцять днів. Ціна її долар чотирнадцять центів. Ось у такому упакуванні вона була. Е, трек номер тут не прослідковувався, але по номеру видно, що це повинно бути е, скальпель з насадками для е, дрібних робіт. Упаковано все досить непогано. Ось в такому упакуванні він. Тут вказано, що в комплекті є сім, сім лез або всього взагалі сім інструментів. Скоріше всього, що сім інструментів всього, тому що бачимо шість лез і ручка. Відкриємо, щоб глянути детальніше. Ось так виглядають леза. Щось, по суті, вологоваті, вони не знаю, чи вони на щось приклеювалися, щоб не порозлітатися, чи що. Попробуємо хоча б, як одне хоча б із них працює. Про саму коробку скажу, що по суті не дуже надійно, тому що кришки немає. Цю я розрізав, та й по суті і вона защолки ніякої не мала. Щоб тримати леза буде незручно. Є якась тут на них нумерація, хоча що вона означає. Оце лезо, ну, якість самих лез бажає чекати кращого. Є якась нумерація одинадцять, дванадцять. Хоча для мене не зрозуміло, що це.
Ось так, я так собі думаю, що фіксується лезо. Все рівно шат є. Лезо досить гостре. Так, лезо подається назад. Ну, можливо, я не вірно і закріпив його. Але для дрібних робіт, по суті, підійде. Ссылка буде в описанні. Кому така річ потрібна, замовляйте.